Станом на сьогодні у Миколаєві спостерігається підвищення захворюваності на сезонні хвороби, серед яких і COVID-19. Загалом цьогоріч у місті зафіксували 3 летальні випадки через коронавірус. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай у ході брифінгу. Також занепокоєння медичних працівників викликає підвищення захворюваності на туберкульоз. На думку очільниці управління охорони здоров'я, це пов'язано зі стресом та подіями, які сьогодні переживають українці.
Проліковано у нас близько 160 осіб з туберкульозом. Найприкріше з цього всього те, що 7 чоловік – це діти. Ми маємо випадки позалегеневого туберкульозу, який лікується набагато гірше. Ми маємо в цьому році випадок позалегеневого туберкульозу, туберкульозу хребта у хлопчика 8 років, який був прооперований в Охматдиті в Києві. Йому була поставлена стабілізуюча система, сім'я абсолютно благополучна. Тому ще раз закликаю наших мешканців не нехтувати щепленнями.
Перебіг цієї хвороби зазвичай тяжкий, каже Ірина Шамрай, а тому кожна людина має хоча б раз на рік проходити обстеження у сімейного лікаря. Не менш актуальною проблемою для медичної галузі Миколаєва залишається і сказ. Через підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС, а також бойові дії, чимало тварин мігрували до більш спокійних територій. Внаслідок цього на Миколаївщині почастішали випадки укусів людей тваринами.
Те, що сьогодні у нас 610 осіб звернулося за антирабічною допомогою, свідчить про те, що більше половини з цих людей покусано бродячими тваринами, а 15 – це взагалі дикі тварини, це лисиці, це хорти, які підходили до помешкань населення. І всім особам, які звернулися за медичною допомогою, надана антирабічна допомога, проведено щеплення проти сказу. Наразі медичні заклади вакциною забезпечені в повному обсязі.
Якщо ігнорувати профілактику та після укусу вчасно не звернутися за медичною допомогою, вірогідність летального випадку дуже висока. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.